Що таке шлюб за добу? Це пілотний проект, який основна його мета – це відхід від наших попередніх порядків, це реєстрація шлюбу, подача заявки про бажання укласти шлюб молодими за 30 днів до дати проведення. Тобто наразі міністерство визначило перелік міст, в яких здійснюється реєстрація шлюбу за скороченою процедурою і нема необхідності вичікувати 30 днів. Місто Ужгород включено до переліку цих місць, де проводиться пілотний проект, із 4 лютого цього року. А в березні місяці також цей пілотний проект запущено у селі Кам'яниця Ужгородського району. За самим порядком оформлення цих документів, укладення шлюбу визначено наступне. Бажаючи укласти шлюб у відповідну дату, мають право звернутися до відділу реєстрації актів цивільного стану. Для цього їм потрібні тільки паспорти з собою. Якщо у когось із подружжя було раніше укладений шлюб, то необхідно надати документи, які підстави припинення попереднього шлюбу, які свідчать про припинення. Ну, це може бути смерть одного з подружжя, на жаль, такі факти також є. Це може бути рішення суду про розірвання шлюбу, це може бути свідоцтво про розірвання шлюбу. З такими документами звертаються. У відділі реєстрації актів цивільного стану міста Ужгорода інформують про перелік установ, які здійснюють організацію такого виїзної шлюбної церемонії. А у нас в місті Ужгороді це Закарпатський академічний обласний театр, це Закарпатська обласна філармонія та музей архітектури і побуту, наш замок. Якщо стосується вартості, то, в принципі, організатори в залежності від того, що подружжя хоче, які послуги включити, така вартість становить від 1000 до 4000 гривень. Якщо ви хочете музику замовити, якщо ви хочете зробити костюмоване весілля, тобто все, що за бажанням молодят, вони звертаються до будь-кого з цих організаторів, їм надається перелік послуг, які вони можуть обрати. Вони можуть взагалі нічого не обрати, а тільки визначити час, місце проведення і дату, відповідно, без додаткових послуг. А можуть замовити, наприклад, бенкет ще. Тобто будь-які послуги, які бажає подружжя. Є країни, в яких встановлено такі терміни, а є країни, в яких нема такої норми, як у нас за сімейним кодексом, це 30 днів з моменту подання заявки подружжя про бажання укласти шлюб. Тому казати чітко, що це запроваджено з якоїсь конкретної країни, то я б так не сказала, тому що це така ініціатива Міністерства юстиції з урахуванням наших Традицій, нашого побажань молодят, тому що, ви знаєте, актуальність цього взагалі запровадження було, ви знаєте, події на сході нашої держави. Багато хлопців йшли на захист вітчизни, і виникало питання, що було бажання укласти шлюб без дотримання цього 30-денного терміну. Тому питання вивчалося на практиці, чи є такі бажаючі. В Закарпатській області також завжди були бажаючі укласти шлюб без дотримання 30-денного терміну, ну, але законодавець визначав. Тому було прийнято таке рішення про запровадження пілотного проекту, який би визначав чітко, хто це проводить, як це проводиться.